Добрий вечір, дорогі друзі. Я радий знову з вами зустрітися у барі «Чорний кіт». Нехай вас не дивує мій, можливо, трошки такий незвичний зовнішній вигляд. Все це заради нашого гостя, художника-авангардиста Федора Тетянича. Добрий вечір, пане Федоре.
Я хотів би сказати, що ви звертаєтесь в даний момент до нескінченності, тому що мною якби нескінченність там у вигляді, вона всього, вона неподільна. І
Ага, значить, звертаючись до Федора Тетянича, я звертаюся, так би мовити, в безкінечність, так?
та, ну, і
Ось так.
взагалі, коли там я дивлюсь із середини на свої очі, то я взагалі бачу там своє тіло, от, продовження до нескінченності, і таким чином, куди думкою я не перенесусь, вершу нескінченності діло, повсюди мій вічний дім, точніше моє нескінченне тіло. І от коли я йшов сюди до вас,
Їхали.
ну, нескінченність, вона, звичайно, нікуди не йде, і взагалі ми всі їдемо на планеті Земля, там кудись дивимося по зірках, але нескінченність, вона лишається на місці. І в цей час, може, комусь дійсно перебігає там кіт якийсь чорний чи якийсь, хтось із фарбою впав, розлив фарбу і так далі. І я так уявляю, що це малюється така олійна фарбою малюється картина.
Світ життя.
То я оголошую, що це я, можна сказати, автор. І в цей час ми могли б дуже багато зекономити фарб, всі стіни міста не фарбувати, а там облущені вони досить подивитись на ці стіни, і там можна побачити потрясаючі картини. І досить тільки.
Прекрасно, добре, але наша розмова повинна початися з культурного коктейля у барі «Чорний кіт». Ви задали, так би мовити, тон тим, що сказали, що звертаючись до Федора Тетянича, я звертаюсь до безконечності, і все ж бо культурний коктейль у барі «Чорний кіт». Прошу вас.
Це все чудово, що ви кажете про безкінечність. Я хочу сказати нашим шановним телеглядачам, що ви вигадали такий особливий напрямок в мистецтві і назвали його фрипулля. Але починали ви як реаліст, і причому були творцем такого махрового соцреалізму, скажімо так, ваші монументальні твори, які оздоблювали там різні інститути і так далі, і так далі. От як ви прийшли до такого? І що таке взагалі фрипуля? Це спосіб життя?
Не тільки життя. Це можна уявити, що час він, так само як і нескінченність, це щось таке єдине. І не тільки воно життям вимірюється, і це треба нам відчувати завжди.
Але ви були, от я ж кажу, були реалістом, робили монументальні великі твори і раптом почали вигадувати якісь екзотичні речі, от, зокрема, ось такі костюми, яких почали шокувати спочатку киян, а потім і, скажімо так, європейську громадськість. Як відбулася оця метаморфоза у вашій свідомості?
Та вона завжди це було, і просто воно проходило, ця форма десь у відведених місцях, там як ті ж самі мозаїки, наприклад, робилися, але в мозаїки я вводив такі, можна сказати, матеріали інші. Серед смальти там в мене появлялись інші матеріали. Та й взагалі ви знаєте, що,
А де ви народились?
ну так, як людина, то я народився в Княжичах. От. Княжичі — це згадується повість временних літ.
Це село Київської області, так?
Так, тут під Києвом. І там є така легенда, що коли печенєги оточили Київ, то княгиня Ольга послала хлопчика з вуздечкою, він на печенєзькій мові питав, чи не бачили його коня. Переплив Дніпро, там десь коня взяв, у княжичі прискакав, і звідти прийшли полки. Я так думаю, що навіть, може, Тетяничі полки.
Так?
І звільнили Київ.
А от ви постійно кажете, я безкінечність, я самоцінний, а це не манія величі?
Так. Ну от вірш такий. Куди думкою не перенесусь, вершу нескінченності діло. Повсюди мій вічний дім, точніше, моє нескінченне тіло. Тобто раніше була як наш дім, це планета Земля, наш дім.
Одним словом, ви не страждаєте манією величі, так?
Ні, ну от планета Земля наш дім, кажуть, і відноситься як додому. Забруднено, загрязнено. А я вважаю, що планета Земля – це моє тіло. Значить, таким чином, замість екології – тілологія.
Немало, не багато.
От я ввожу зараз такий термін тілологія, бо дійшли до того, що екологія душі, вже будинок душі, ну куди воно не годиться, вже тут тілологія, явно, що коли ми будемо як до тіла відноситися. Ну і друге, як відносно цього ви говорите, що куди думкою не перенесусь, вершу нескінченності діло. Це ж повсюду мій вічний дім, точніше, моє нескінченне тіло. Або ж, значить, учись у всьому себе побачити, відчути, зрозуміти. В нескінченності є лише я, скажи собі. Нема більше кого винити.
Це власні вірші ви читаєте, так?
Так, власне. І це фактично, ну, нескінченність.
Так ви ще й поет.
Тут я і поет, я і музикант, і художник, і так далі, і так далі.
Я нагадую вам, наші люб'язні телеглядачі, що сьогодні наш такий екзотичний гість – це художник-авангардист, хоча я не люблю такого визначення, Федір Фрипуль, ой, перепрошую, Федір Тетянич. Так і хочеться вас називати Федір Фрипуля.
Ну, таке багато називають, і це фактично, ну, знаєте, коли ми дивились Радянський Союз, так кордон, і там більш нема нічого. А зараз от зодіак, знаки зодіака, 12 знаків ночі таких, і все, і більше от вони, як раніше там радянська влада говорила, що соціальні умови все диктують, а зараз диктують нібито всі знаки оці сузір'я. То я так задумався, що за тими сузір'ями, і уявив, що то, ну, нескінченність.
Федір Фрипуля.
<laughs> Ну, перший момент, це значить, нескінченність ділиться на зодіак, ми бачимо знаки зодіака, вони впливають. Але ж на них ще впливають те, що за ними, і то нескінченності, це незрівнянно колосальне там значення мають. І тут я пропоную людству фрипулья поняття. І взагалі термін, ну, там можна звертатись, от зараз там пан, там чи товариш. Я вважаю, треба взагалі звертатись поки що земляни. Земляни. І вважаю, що
Ви космополіт?
ні, ну, фрипулья це вже космос, там, знаєте, я в погребі нахожусь, я нахожусь в космосі. Де б я не знаходився, це ж треба просто, це треба знати і розуміти.
Так, ви мене постійно якось хочете, я бачу, відчуваю це, що ви мене хочете Теж просто втягнути за собою вашу безкінечність в космос. А я вас притягую до грішної землі. От я знаю, що ви товаришували з великим російським художником Ільєю Глазуновим, так? І були досить таки близькими друзями, і Глазунов навіть під вашим десь впливом намалював свою знамениту картину «ХХ вік». Бо ви перші щось подібне створили. От розкажіть цей момент. От ви були друзями. До речі, я не пам'ятаю, щоб Глазунов потім раптом щось на себе таке почав одягати. Він продовжує працювати в тому жанрі, в якому він і працював. Зараз ви якось з ним підтримуєте стосунки. І, до речі, він вас навіть малював теж в якомусь своєму полотні.
Так, там три в нього роботи. Це перша картина «Повернення блудного сина», там я в вигляді батька.
Ви в образі батька.
Так, за мною там далі вся російська культура <laughs> стоїть. І, значить, там дитинство Андрія Рубльова, батько Рубльова, і ще там князь тримає в своїх руках.
От хто міг би подумати, що ви ось такий, який зараз сидите переді мною, малювали там Урхо Кекконена, малювали Ілью Глазунова, такого, ну, скажімо так, художника державного, придворного. Взагалі, оцей зв'язок між вами,
Ну так, взагалі, ну, останнім часом це я в основному вважаю, що повинна бути культура сприймання, тому що як ми любу картину побачимо, то глядач, ну, часто там говорить формалізм, не може зрозуміти, він все-таки потребує пояснень, чи там мистецтвознавських, чи... Ну і от, наприклад, виходячи з цих позицій, так головне – це бачення. І от треба створити такі екскурсійно-експозиційні шляхи, на яких би художники там просто вводили екскурсії, чи то свої, чи міжнародні, і показували по цих шляхах, так сказати, те, що вони бачать. Тобто навіть якийсь будинок можна побачити, що він щось нагадує. Можна нагадувати оці плями, фарби розлиті, всякі безкінечні, да, від культури сприймання.
ну, це все залежить від культури скрізь.
І навіть наша от країна, вона по культурі сприймання, вона настільки ж рівноцінна всьому іншому. От ви знаєте, на цих хіпі, допустим, чи купляють там наші ці солдатську форму. Оце тим, які ми є, тим ми цікаві, тим ми неперевершені. І ось, наприклад, у вашому барі я б запропонував, ну, уявіть, іноземець приїжджає, він бачить, що у вас тут, так сказати, от своє таке НЛО, ну, і в них це вони спеціалізуються, їм це не цікаво. Я вам пропонував би от такі роботи тут.
От Покажіть.
Так.
Ой, це що таке?
Оце, значить, бачите, це жінка тут, а це чоловік.
Угу. Дуже своєрідно.
Ото часто жінка говорить на чоловіка ганчірка, але ця ганчірка може витерти, там, так сказати, підмалювати.
<laughs> Це Федір Тетянич.
Тобто, і от уявіть, що такі в древності у нас називались речі. От речі, те, що говорить, що у нас культура така, от, древньоукраїнська віра, от з'являлась там богів, все, розмова йшла на рівні речей. І це нам би варто це запропонувати, повернути. І на цьому я спеціалізуюся.
До свого
Там є у мене всі отакі. Тобто, якщо люди десь не відчувають цього, і матеріал, що це не тільки олія, а нескінченна кількість матеріалів різних.
Дорогі наші люб'язні телеглядачі, я хочу вам нагадати, що сьогодні гість, такий екзотичний гість, небувалий гість у барі «Чорний кіт», Федір Тетянич, відомий київський художник-авангардист. І я пропоную панові Федорові спотикач, традиційний спотикач у барі «Чорний кіт». Хоча це швидше для мене спотикач, ніж для вас сьогодні. Прошу. Оце бажання бути не таким, як усі, бажання шокувати, бажання вирізнятися з-поміж інших, бажання дратувати, зрештою, звідкіля воно у вас? Протиставляти себе іншим.
Ну, мабуть, це від моєї такої творчої, можна сказати, ізоляції від маси, від її. І десь тут же завдяки цьому приєднання до всієї нескінченності. Якщо то це так, то зараз я, уявіть собі, уявляю, що цими всіми світовими моментами, я як зірками там, вони як світло зірок, світло енергії всяких, воно тут закінчується, присутнє.
Присутнє.
І цим я малюю от зараз на телеекранах картину по всій там Україні, а то і через супутники і далі. І,
Вам самому це подобається?
ну, подобається це, можна сказати, ну, творчість там, чи в кінці кінців це моя робота, це моя праця, створювати якісь образи там з усього, що я бачу, і не тільки образи.
Нема сміття, так? Все може стати твором мистецтва.
Абсолютно. І, так, і я вважаю, що всі діти повинні починати свою творчість із того, що все сміття вдома, вони повинні, знаєте, як в церкві не можна сміття викидати, сортувати там по розміру, калібровка і уявляти, Потім, знаєте, хочеш винаходити, іди на смітник.
Сортирувати.
Це є таке, от, назвались.
Пане Федоре, цікаво, зараз, напевне, ваші односельчани теж дивляться, можливо, хтось дивиться програму. А от як ви зустрічаєтеся зі своїми однокласниками, вони бачили вас от в такому образі, їм це подобається, от вашим рідним?
Ну, з самого початку я ж, знаєте, займався малюванням. Це те, що я малював, теж визивало в них таке, ну, подиви.
Протест?
І навіть, от як ви знаєте, Академія диваків є така. Але коли ми от починали її робити, то при голосуванні зібрались усі ці винахідники там непризнані, то проголосувала Академія оригінальних ідей та винаходів. І при цьому я так уявив, що ця академія огортається, оскільки я зсередини, от якщо я дивлюсь із бокала на... От можна сказати, що це бокал, а можна сказати, що це нескінченність. І от доказ того, якщо я буду дивитися через цей бокал на сонце, на весь всесвіт, то я побачу, що це кінець нескінченності. Таким чином я дивлюся на академію, як би вона вдягнута мною. Ну, академія, вона настільки оригінальна, але настільки вона не може цього признати, що вона якби скерована, от, <laughs> мною створена. І, звісно, якщо я очі закрию, то вона зникне і зникне всесвіт. І це кожна людина, вона створює все.
Ну так як? Подобається вашим односельчанам, вашим рідним?
А це ви у них запитайте. <laughs> І мені здається, що відповідь можна створити ваші філіали кругом, бари, там коти різні, чорні, білі, всіх кольорів радуги. І ще й фарбувати можна там, робити перуки котам. І мені здається, партію можна. Є ж партія любителів пива, і можна навіть малювати, от розливаючи шампанським.
Ви пропонуєте зробити?
Знаєте, кораблі малюють же шампанським бризкають. Я теж вас хочу трошки так намалювати, от чуть-чуть, знаєте, так, серце ваше помалювати тут вам.
Ну, дякую.
О!
Дорогі наші телеглядачі, я нагадую, що сьогодні гість бару «Чорний кіт», відомий київський художник, не тільки відомий на Україні, а й за кордоном, художник найпослідовніший, можливо, авангардист у нашій державі Федір Тетянич. І я пропоную панові Федору на закінчення наш Гогель-Могель. Пане Федоре, Гогель-Могель у барі «Чорний кіт». Ну, хоч раз.
Фріпулія!
Хай живе Фріпулі.
Фріпулія!
Ну що ж, фріпуля – це справді дотепно, весело. І мені надзвичайно приємно бачити вас сьогодні у нашому барі і приємно показувати вас українцям, бо про нас, знаєте, які ходять чутки і взагалі думки, що українці такі заангажовані, такі важкі на підйом, і що взагалі ми не оригінальні, не екзотичні. І от ваша з'ява в нашому барі спростовує цю думку, так би мовити, на нівець.
От таке питання собі дозволю. Ви вже майже роздяглися у нас так просто, легко.
Я вважаю, що до природи необхідно нам повертатись і взагалі демонтувати. Отаке є чиста, пречиста, ясна й прекрасна, ніжна, мов лілія біла, цивілізація з совістю дебіла. Гордо дивишся ти на село, але знай, замикається коло, чим чистіша ти є, тим більш брудиш навколо.
<clears throat> Так.
Ну і в цьому зв'язку я хочу сказати, що я, звичайно, малюю полотна уже таким чином, уже своїм тілом, знаєте, ну, ви ж знаєте, що авангард — це малює чим завгодно, тільки не пензлем. Тобто все, що кожна людина, вона робить слід. Слід образотворчий, слід музичний і слід, ну, танець, чи на машині, чи там в космосі. І таким чином от я створюю те, щоб я не робив, чи мию посуд, чи що мені приємно, що це музика така. Я відчуваю. Червона рута вдала диплом, і ми скоро будемо з червоною рутою. І полотна я створюю, бачите, от уже прописане полотно, бачите, от воно так оземлюю його землею, бачите, от ми будемо землею скоро малювати всі планети землею. І сонце, знаєте, земля – це сонце покрите грязю. Так що грязь теж матеріал. Ми будемо фарбу оземлювати, розумієте, от вам обов'язково треба фарбу оземлювати, інакше, так сказати.
Ну, це треба переварувати, дуже важко.
<laughs> Ну от полотно вже, так сказати, полотно є, так сказати, не просто його перетворювати.
Добре, ми скористаємося такою порадою.
От бачите, вже більш допрацьований матеріал тут. Вот. І, так сказати, я вважаю, що це в музеях авангарду повинно бути, зберігатися.
От
І,
це початок музею авангарду в барі «Чорний кіт».
от, кстати, в релігії, бачите, Ісус Христос витерся полотенцем, і це зберігається. Ну, я, так сказати, вважаю, що треба бути учеником Ісуса Христа, і треба повагу до тіла мати таке ж, брати з нього приклад.
Так, і плащаниця зберігається. Гаразд. Нам залишилось зовсім мало часу, і я хотів би вам задати ще, так, але, ну, на жаль, він в просторі от, обмежений.
А час безкінечний, він кожна мить це щось у вас жаб.
Як ви ставитеся до жінок? Ви одружені?
Ну, нескінченність, ну що ви говорите? Нескінченність – це вона єдина в усьому, єдине тіло і конкретно, а що це таке?
Так, конкретна відповідь. Ви одружений чи ні?
Я взагалі не уявляю, якщо брати древні українські наші ці традиції, то вони десь наближались до поняття нескінченності і взагалі, от,
Так, ні. Козак. А в нескінченності є кохання?
Там йому якась роль надається.
Ну, самі робіть висновки. Самі робіть висновки, і, тому що в вигляді вас я теж думаю, то там все про себе складую, що я таке. От, і ви знаєте, що де можна сказати, я закінчуюсь. Якщо забрати стілець, я впав, забрати планету Землю, так же саме, як апендицит у мене вирізати, уже сонце забрати, порушиться, зорі забрати, вас забрати, все порушиться. Так що в виді всіх, знаєте, я все, і Бог, і ваш чорний кіт, я хотів сказати.
І чорт
Ну, все виходить. І не можна ні від чого відділитись, і не можна, як то кажуть. І треба дійсно бути відкритим, більш підходити до держав, до природи, до сонця. І я вважаю, що в цьому наш порятунок, в цьому наша правда. І не засмічувати планету Землю камінням. Це уявіть, на нашому тілі ми якісь там знаки відзнаки, навіть хреста вішаємо на нашому тілі, це вже щось таке.
порушує гармонію.
Порушує гармонію, і оці газ треба, в рабство попадаємо. А чи не спеціально це робиться для того, щоб нас зробити рабами, нас затеплювати, вдягати які, сковувати, кайдани вдівати, там, знаєте, це годинники. Вот. Все це... <laughs>
Прекрасно. Давайте на цій ноті ми і закінчимо нашу розмову. Я думаю, що для вас, наші люб'язні телеглядачі, ця зустріч із Федором Тетяничем була надзвичайно цікавою. Мені було дуже приємно, що ви...
Фріпулія, <laughs> з нескінченністю давайте.
Фріпуля, так, нескінченність. Мені приємно.
Я відмовляюсь від свого там подобіша тільки в людині. Знаєте, я уявіть, що в вигляді планет, зірок ми вічні, ми безсмертні, дійсно. І є настільки, як от апаратура нас записує, настільки цілі планети є, які нас дійсно відтворюють, і там в різних релігіях є те, що ми вічні, безсмертні. Це абсолютно так, тому що час, він весь, і в цьому часі ми є, і ми, так сказати, немає було, є і буде.
Нам треба, можливо, частіше думати
Воно в єдиний час як простір. Якщо ми будемо весь час це свого роду так молитись, медитувати, що ми є. Тому що, знаєш, ідеш по вулиці, там говорять, ей, ти там, борода. Якщо обертаєшся, все, тут уже втрачаєш відчуття своєї вічності, своєї нескінченності і відчуття безсмертя взагалі.
і гідності.
І це неважливо, знаєте, наш, як ми появляємо життя.
Ну що ж, ось на цій ноті давайте доп'ємо наші коктейлі на ноті гідності, бо ми того варті, закінчимо нашу розмову.
Давайте. Фріпулія!
Сьогодні у барі «Чорний кіт» був надзвичайно екзотичний гість, найпослідовніший авангардист на Україні Федір Тетянич, Федір Фріпуля.
Ви взагалі найвидатніший мистецтвознавець, яких я знав.
Бачите, ми з вами так заговорилися, що я вам забув зробити наш традиційний подарунок. Ми всім гостям нашого бару даруємо ось такі пляшки. Це вам пляшка від бару «Чорний кіт» і від телевізії «Мегапол» на згадку про нас.
Я так думаю, що ми заснуємо цю, як ми говорили, є партія, знаєте, пива, там, партію, от, якусь котів, там, барів. І це буде, започаткуємо, можемо так сказати, знаєте, на Бессарабській площі з години до 4. От 13 година, допустимо, до 4. Ми там побачимось.
Гаразд.
Я <laughs> з кожної неділі.
Добре, це ваша пляшка. До побачення. До нових зустрічей. До побачення.
Що думають діти про молочний шоколад Мілкі Вей?